Сучасний світ сходить з розуму. Медики зазначають, що причиною є надлишок інформації, яка і приносить хаос у свідомість людей. А священики фіксують збільшення одержимості у населення. Друзі, усім привіт! І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що у двадцятому столітті християнська церква це була наймоднішим і найпопулярнішим містом, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції, друкувались Біблії і місіонери йшли по всій землі, завойовуючи народи Євангелієм Ісуса Христа. У двадцятому столітті у церкві на першому місці було Слово Боже, на яке виливався Святий Дух, а у двадцять першому столітті почався інформаційний прорив. І перше місце вже в житті зайняли блогери, коучі, кіно, ігри, стендапери, тому і прийшли інші духи, нечисті, які стали, стало більше гріха, проклять, хвороб, божевілля і жахів у цьому світі. І що нам робити? Нам потрібно дуже серйозно подивитися, якою інформацією і яким словом ми наповнюємо себе, кого ми слухаємо. Приберіть всю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогерів, клоунів, стендаперів і дайте місце Слову Божому. Ви побачите, як Христос вижене бісів з вашого життя і виліє Святого Духу. Ось чому теологія – це наука про Бога і безсмертя. Це найточніша наука. Від неї так залежить наше життя. І нам потрібно зробити вибір. Вибір дуже простий – або життя, або смерть. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб прийняти Божу силу і свободу. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, і ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Де б ви не були, ви можете стати частиною живої церкви і пізнавати істину. Бережи вас Бог!